Є новина, друзі. Так не буде. Буданов, меседж злодіям. І або відповідальність, або відставка Зеленського. Дослухайте до кінця. Е, Буданов дав інтерв'ю і зачитаю один е, кусочок. Україна – це правова демократична держава, і ми маємо про це пам'ятати. Всі, хто про це забувають чи хочуть зробити, щоб про це забули, ні, так не буде. Е, ну, тобто Буданов направив меседж, я думаю, що це меседж Єрмаку і його корупційній кліці, про те, що ну, ніяку диктатуру клептократичну, корупційну тут е, зробити не вдасться. І Буданов цього не допустить. А він має відповідні сили. Я нагадаю, що в них перманентний конфлікт з Єрмаком. Він декілька разів намагався звільнити Буданова, але це не вдалося, тому що Зеленський боявся, ну, якби суспільного осуду. І це прекрасний меседж саме в потрібний момент, тому що зараз, ну, Зеленський сидить в лужі, йому треба приймати рішення звільняти, виганяти цих всіх людей. І друге питання – це відповідальність. Випустив Ткач другу частину розслідування. До речі, відео Буданова і розслідування Ткача є в мене в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля. Йдіть, читайте, підписуйтесь, поширюйте, це дуже важливо. І в цьому розслідуванні смотрящі за банками, ймовірно, з яких оці тюки Міндічу давали. Тобто Міндіч мав свій державний банк, Сенсбанк, з якого йшли тюки. Брат цього смотрящого отримав Карпатнафтохім, вилучений в росіян е, завод. Це все через АРМУ, яка була підконтрольна е, цьому Міндічу так само. Всі вони їздили от в цей бек-офіс, там є це все зафіксовано абсолютно. Тобто вони вивели завод, який вилучили в росіян, і віддали своїм людям, до яких, як натякає Ткач, ймовірно, причетний Єрмак. Ну, тобто він, ймовірно, теж там долю мав в цьому заводі. Ви собі уявляєте, що відбувалося? Під'їжджають вони на автомобілях під ес бе у, їм виносять оперативні номера, а оперативні номера – це номера прикриття для оперативних працівників виключно. А це роздається там цьому веселому, смотрящому, ймовірному за Сенсбанком, Міндічам. Вони всі їздять на оперативних номерах з кортежами, на мерседесах по сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. В них є таємні місця зустрічі, паркінги, бані, все що завгодно. І це все друзі Зеленського. І тепер, ну, одне питання. Або вони отримають реальне покарання, відповідальність, Міндіча сюди повернуть всіх, або це відставка Зеленського. До речі, в попередньому відео я сказав, що робити Зеленського, як відбити атаку і наїзд Трампа. Так є ще один вихід. Відставка Зеленського, коаліційний уряд, коаліція нова в Верховній Раді і призначення нового прем'єр-міністра, який буде управляти державою. Без цієї корупційної кліки. І оцей меседж Буданова, він дуже важливий. Він їм каже, нічого ви не робіть, тому що ми цього не дамо зробити. Ми не дамо зробити диктатуру. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новини, підписуйся.